Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, запрошую вас до країни ігор. Поїхали! А нашу подорож ми починаємо з психологічної хвилинки.
Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи. Слідкуй уважно, по яким клітинкам рухається муха. Одна клітинка праворуч, одна клітинка вгору. Якого кольору клітинка, де зупинилася муха? Так, зелена. А тепер без підсказок слухай уважно. Одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч. Якого кольору клітинка, де зупинилася муха? Так, правильно, жовта. Спробуємо ще раз. Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Де зупинилася муха? Правильно, на зеленій клітинці. Слухай уважно. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Де зупинилася муха? Так, на блакитній клітинці, дуже добре.
Одна клітинка вгору, одна клітинка вниз. Де зупинилася муха? Так, правильно, на квітці, на білій клітинці.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квіти ці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори.
Прекрасний співаночок.
Запам'ятай цей предмет. Що це? Так, яблуко. Знайди цей предмет. Вірно, малята, під номером 1. Запам'ятай цей предмет. Знайди цей предмет. Вірно, малята, він під номером 2. Назви всі предмети, що ти побачиш на малюнку. Там є гриби, дерево, білочка, гарбуз та сова. Знайди на картинці їжачка. Малята, я думаю, вам наші ігри сподобалися. Чекаємо вас на наступному тижні.